Вітаємо вас на нашому заході, який проведуть вам прекрасні інструктора бригади «Азов».
Будемо проводити практичні заняття із тактики, з холостіння, вправи C Q B, і далі вже буде він таке змагання.
Від вас хочу побачити мотивацію і жагу до навчання.
Мужчини, ви на курорті, не лягайте!
Нижче опускаємо! Зараз ми робимо jumping jack!
Що, трохи розігріли?
Опорничі прийняли!
Приймаємо! Бистріше! Швидше!
Я! Я! Люблю! Люблю! Бригаду! Бригаду! Азов! Зараз мотивація!
Азов!
Слава!
Жорстко.
Найкращий початок дня, який можна тільки придумати. Офігенна зарядка.
Ап!
Тобі надо
Ап!
Не так, як ви тримаєте верх сюди, а отако, о! Воно він у вас на уровні очей. дев'яносто градусів, три точки опори.
Умовно переносимо вогонь на сектор дев'ять. Ми зброю опускаємо вниз. Перша йде голова, понизили силует, так? І ставили ногу, зброю винесли вперед.
Дев'ять, ап! Не повно, ап! Ап! Піднімаємо, отако ствол і тримаємо. Ап! Ми помнимо, що ми не шахматні коні. Правильно? Тримаємо рівно. Дихаємо.
Не опускаємо, піднімаємо.
Зараз ми будемо показувати вправи, як ми робимо зачистку, тобто без закидання гранат, без прострілів, як ми просто нарізаємо угли і рухаємося, і хто де займає позицію. Перше, що з'являється, це канал ствола і частина обличчя, ну, моє око, яким я цілюся. З цього положення вже починаємо працювати. Раз, два, три, все, починаємо рух. Так, контролюєш сектор, починаєш рух. Раз, нарізав, все, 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 супер.
Отаким, як то маятником. Йдете, зачищаєте. Підійшла до угла, цинканула. І скажімо, такий момент неожиданності, оп, в мене дев'яносто градусів відкрилися.
Супер, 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 все. Ліва нога йде спереду, так? Але опорна повинна бути ззаді.
Все, я готов. Оп. Заходиш, оп, пішов, пішов. Побачив кута, оп, подивився, і вже починаєш, поки ти доходиш до кута.
Переможці турніру зіграють гру з інструкторами.
Красавчики, тігри!
Слава нації! Сьогоднішній захід присвячений темі зупинка кровотечі.
Кровотеча є причиною номер один превентивних смертей.
Оцінили ситуацію, очистили рану, максимально безпечно для себе, очистили рану, побачили, звідки саме йде кровотеча, створили тиск в сторону кістки, тільки після цього починайте проводити маніпуляції самотампонування.
Ми сьогодні з вами розглянемо турнікет Кет. Всігда, щоб оцей червоний хлястик дивився на вас і вниз. Продівайте руку методом кільця в турнікет. Розпрямляєте його, розпрямляєте. Потім ви берете за цей червоний язичок і тянете. Пам'ятаєте, я вам казав, перший затяг ми максимально сильним робимо, щоб менше крутити вороток. І бачите, я тяну. Бачите, проклею всю велкро сторону по всій площині турнікета. І крутимо турнікет до зупинки масивної кровотечі. Або до зупинки пульсу.
Крутим, крутим.
Старайтеся, щоб ви бачили вороток і бачили ріжки. Крути, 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 не бійся.
Перший затяг! Максимально туго!
Права нога!
Стабільне бокове, так. Туго затягнуто, ну ще разочок можна було прокрутити. Не підглядаємо, закрили повністю очі. Набагато довше робимо, так?
Швидше! Ви помираєте!
Бокове, підтягли до себе поранену ногу, підтягли до себе. Швидше, накинуть все.
Ми робимо прямий тиск для того, щоб зменшити то, витікання крові. Ми беремо бинт і перш за все ми робимо умовну кульку. Дивимося, де поранення, очищаємо, ми беремо цю кульку і всовуємо її, створюючи тиск. Максимально сильно. Максимально. Це буде дуже боляче. Людина буде кричати. Дайте їй пояснення, що якщо вона зараз не заспокоїться і не перетерпить, вона може загинути. Тампонуємо весь раневий канал. До кінця, максимально щільно.
Коли подала бинт, легенько пальчик забираєш, щоб ми його могли туди підіпхати.
Бачите? Значить, це є ефективно. Такі рані це нормально.
По цій загальній темі, що ми сьогодні проводили, будь ласка, якісь ще запитання у вас. Якщо питання відсутні, то
Ліва нога!